Нестабільно усе. Чорно-білі в думках довгі титри. На підсвічнику час перетворює світло на віск. Промовляли в думках довжилезні прохання й молитви. Нестабільно усе. Ми все глибше заходимо в ліс. Нестабільно усе. Нам дають мало часу на роздум. Проганяємо час, що і так беззупинно біжить. Недоречно втрачати з думками потрачений розум. Вітер дме у обличчя, здіймаючись вгору свистить. Розплановані дні сторінками висіли на стінах. Нестабільності час замерзав на розмитому склі. Ніби звикли усі прокидатись і лягати по змінах. Нестабільно усе. На промерших дзеркалами тлі.